Той, хто не вірує в Ісуса Христа як Бога, явившогося во плоти, є антихристом. Антихрист, дитя Антихриста. І от почому християни всегда казали: ми до церкви ходимо, ми віруючі, а ті люди безбожні, а то антихристи вообще б'ють нас, крести ламають. І ся риторика біблейська, євангельська, церковна по цілому світу не є зазорна, не є підсудна. Почому? Да потому що так от обыкновенна проста бесіда. Що ви думаєте, в Україні нас, священників, судять за що? За те, що він казав, що його релігія май добра, що його релігія єдна спасительна. От остальні релігії то сектанти, то раскольники, но ведь це дозволена форма вести таку бесіду. Європа, Європейський суд по правам людини давно то вказав. Но хто в Україні слухає Європейський суд? І ми сьогодні кажемо, як писав Павел Тимофею, щоб знав правильно вести себе в церкві, бо Дом Божий є церква Бога живого, стовп і ствердження істини. І великого благочестя тайна, Бог явився во плоти, і на ріці Йордан совершиться ще одно чудесне явлення – Богоявлення. Бог Отець буде говорити громогласно: «Се є Син мой возлюблений, в ньому моє благоволення, Його слухайте». Син Божий буде приймати крещення, а Дух Святий в виді голуба зійде на крещаємого Ісуса. Вот так в этот мир приходить Месія, а Господь прийшов ноччю, родився. І донині Господь не нарушає нічийну волю і не заганяє нікого насилу до церкви, де й не нужна Богу насильна віра. Бог хоче, щоб ми свободно ізбрали цей путь, путь до Христа, до церкви. І коли прийшов Іоанн Креститель, то що перше я сказав людям? Покайтеся, люди, бо приблизилося Царство Божоє. Небо преклонилося до землі. Маленько підскочити і досягнеш до неба. А хто то зробив? В мір прийшов Христос Спаситель, і совершилося то, що видів і Яков патріарх. Він во сні видів лествицю, по ній ангели піднялися на небо і верталися на землю. Тобто восходили і не сходили. Він видів ото, що церква православна має. І нині церква Христова то є то місто, де є ліфт духовний, котрий піднімає наших людей до Царства Божого. Увидівши многих фарисеїв і садукеїв, ідущих к ньому креститися, і сказав їм: Порождення єхидных, сыны, діти змії, хто внушив вам утікати від будущого Божого гніва? Аж прийшли сте сюди та сотворіть плод достойний покаяння. Правда Божа явилася, уже сокира Божа готова. Сокира, котра буде рубати любоє дерево безбожноє, безплодноє і кидати в огонь. Я вас крещу, каже Йоанн, в воді, но йдущий за мною сильніший від мене, він буде вас крестити Духом Святим. І ще добавляє, і огнем. Думайтеся, в Європі протестанти кажуть за католиків: заблудша релігія, а їх папа римський теж антихрист. Но ніхто з католиків у суд не дає протестантів. Вдумайтеся, там считають, то релігіозна така перепльока, така перекличка. А почому у нас в Україні за це судять? Коли ми кажемо, наша віра православна істина, в Закарпатті і ще Києва не було, ще Москви не було, бо вже були православні. І хто хоче нашу віру православну взяти, ми хочемо видіти і повести з ним діалог. Хоча обично безбожники не ведуть діалог, а відкривають уголовне діло і кидають чоловіка в тюрму. Апостол Павел пише к римлянам: ті, котрі стали дітьми Божиїми, направляються в Царство Божє. І ті, котрі живуть по духові, уже новий народ. Но котрі ще живуть по плоти, угодити Богу не можуть. І їм ся видить, що вони такі ж, як і другі християни. Будто би православіє не щось інше, но при тому указують, каже Павел, якщо хтось не має Духа Божого у собі, то він ще не Христов. І тут не спасе їх діло, що вони мусили. Ні. Якщо ти суддя, ти не мусиш. Или ти правильно судиш, ідеш у царство, или ти взяточник, і ти, і вся сім'я твоя, всі діти твої до семого покоління йдуть у пекло. Так принципово кажуть православні християни. Братія, якщо живете по плоти, то умрете, каже Павел. Но якщо духом умерщвляєте діла плотські, страсти, пороки, то оживши будете і водимі Духом Святим будете синами Божими, котрі мають прописку на небі, і тут на землі, перебуваючи в православній церкві, як в царстві возлюбленого Сина Божого, а у вічності, по Його милості, зможемо наслідувати вічноє Царство Божоє, Царство святих і вірних. Амінь.